Сьогодні ми поговоримо про
Metal Gear. Metal Gear.
Metal Gear.
Metal Gear.
Metal Gear. Metal Gear.
п'ять. Примарна біль. Сама франшиза Metal Gear була створена Хідео Коджімою у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році під видавництвом групи компанії Konami. Хоч із суперечностями між видавцем та розробником, п'ятірка вийшла. І після видання в дві тисячі п'ятнадцятому році Kojima Production пішли від Konami, лишивши всі права на Metal Gear і їм. Але що ж, гра вийшла все ж трохи суперечлива. Тому що у виробничому пеклі не вийшло реалізувати всі задуми, але те, що вийшло, вийшло досить добре, за що можна й похвалити гру. Історія починається після дев'яти літ коми, після того, як Череполикий Skullface розбомбив базу Біг Боса. Просинаючись, намагається втекти з дурки, тобто лікарні, з своїм новим таємничим другом Ізмаїлом і робить нову П В К разом з Оцелотом. Револьвером Оцелотом. Рятує в Афганістані від кацапського полону ще свого братюню, побратима, друга, ну і соратника Казухіру Міллера і живе з єдиною ціллю – помститися. Також обігрується постійно назва гри «Фантомні болі». Це синдром, коли у пацієнта відчуваються нібито болі у частині кінцівки чи не кінцівки, яку ампутували. Гра є жанру бойовика-скрадальника у відкритому світі, ну і останній їй ставить кілок в сраку, бо трохи сируватий світ. Ну, критикуючи погане, це просто дві карти, що наповнені аванпостами і лутом. Ну, Афганістан рятує те, що він переповнений радянськими військовими, які спілкуються російською. Хі-хі-хі. Проміжні завдання на карті до банального прості і довше до них бігати від одного до другого, ніж їх виконувати. Основні завдання теж погіршуються, але вже після другої частини гри, коли появляється завдання по типу автономність, стелс, ну і екстрим, що є просто повторами старих місій, але з новими умовами, жорсткішими умовами. Але місію сорок шосту з підписом «Правда» треба обов'язково пройти, бо вона є, по суті, завершенням гри, додаючи в пролог катсцени, які ви ще не бачили. Ну і тим самим завершуючи гру, відкриваючи головний секрет.
Критикуючи погане далі, не можна не зауважити, що не у всіх персонажів доведені до ладу їх історії. Наприклад, Г'юї, не той що Отакон, зробив на нашій базі Battle Gear, але у нас немає можливості його використати, що, звісно, сумно. Історія Міллера теж не доведена до кінця, бо нам каже Код Такер дивитись за ним, ну і він явно параноїть на рахунок зради на базі, але нічого. Все, просто він після цієї частини помирає. Ілай, він ж Liquid Snake, просто тікає з Metal Gear Сахелантропусом, не Сахелантроп. Не псуйте гру радянською, ой, тобто російською озвучкою. Також прихопивши африканських дітей, психомантіс і вірус, і все. Ну там, типу, вже всплило в інтернет, що мала бути ще п'ятдесят перша місія, в якій ми якраз знаходимо Ілая в Африці. Але її не сталося, її не зробили, не доробили. Ну і останньою критикою хочеться просто придертись до Quiet і Сахелантропуса, бо одна виглядає, ну, дуже визиваюче, якось виділяється на фоні навіть інших персонажів, хоча лорно обумовлено, чому вона така гола і німа. Цікава історія, і завершена, до речі. Ну а Сахелантропус виглядає, ну, дуже, я б сказав, анімешно.
It's like one of my Japanese animes.
Сама металева шестерня Сахелантропус крутий, безсумнівно, тільки що виділяється якось на лорній частині якраз самої гри, порівняно з іншими Metal Gear'ами.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь.
Він просто надто крутий для цієї гри, для того часу в цій грі. Але чого я тільки про погане? Насправді мені подобається ця гра, не дарма що я за неї віддав пару гривень в стімі. Тут дофіга контенту, навіть онлайн і фоб-місії, які є просто вилазкою на чужі бази. Зазвичай використовується, щоби пофармити, викрасти чиїсь ресурси, ну або співробітників. Ресурси збирати тут прийдеться, бо цю, за них прокачується база. І з прокачкою бази можна прокачати собі ще інші шняги, як, наприклад, той же ж Фултон, коробку, чи фантомні сигари. Ну, коротше, майже все. Можна також відправляти підлеглих своїх на завдання, щоб вони фармили вам ресурси і джі ем пі, яка тут є валютою. Все ж, граючи за Біг Боса, ви дійсно відчуватимете себе босом. Бо ви посеред розпалу битви можете викликати курва літак з ресурсами або ж без. Загалом є велика кількість знущання над противниками, наприклад, кинути їм в морду магазином.
Ну або ж класично розстріляти з чим завгодно, від пістолета до ракетниці. Можна навіть піти в рукопашку, або відправити протез своєї руки як ракету. Загалом є таких три стовпа слона веселощів в цій грі. Це вже вище згадана рука протез, яка є чим завгодно від шокера до ракети. Також коробка, на яку можна ще почепити якийсь аніме-принт, і всі будуть просто сходити з розуму. Ну і Фултон. Фултон – це такий повітряний шарик, який прив'язуєш до транспорту, якихось речей або ж людей і відправляєш їх на базу. Ну, тільки ворогів перед тим треба оглушити. Така собі сувора мобілізація. Також ви з собою на вилазку можете взяти якийсь транспорт від простої машини до курва танка. І напарника. Їх всього четверо. Перший компаньйон, що нам надається, це коняка Ді-Хорс, який при високому рівні взаємодії може насрати по вашому велінню. Ну і ще з нього можна стріляти з будь-якої зброї, коротше, краще машини, ну і він просто бігає і може підбігти до вас. Другий компаньйон, якого ви можете випадково знайти, це Дідок, да, оригінальна назва всіх цих предметів і людей, тварин. Ну що ж, ну коротше, його можна знайти, як сказав, випадково, і він пес. Він буде винюхувати все довкола, і в залежності від того, який костюм на нього надягнути, він може або закусити ворога, або його теж шокувати електроножиком, ну або просто ранити. Ну і ще можна заставити його погавкати, не б'ючи його, просто попросивши. Третя напарниця — це Quiet, вона ж мовчлива напарниця, снайперша, взагалі можна сказати, ідеальна жінка, бо вона і базу вам може зачистити, і прикрити ваше гузно, ну і загалом продивитись, хто є на базі. Ну і ще вона буде вам приємно мигикати на рацію. Ну і ще є маленький Walker Gear, який називається D-Walker. Дуже оригінально, як я вже й згадував. Загалом він має свій арсенал озброєння, це і крутий електрошокер, який б'є через стіни, і мініган, і птур. Загалом, що ви на нього поставите. Також має ще три основні модулі, це один дозволяє ховатись, другий відстежити ворогів, а третій Сам відстрілює ворогів, які підходять до нього. Основна проблема, що він сам не ходить, його треба постійно кликати. Також ще в грі заховані всілякі посилання на попередні ігри і інші секретики, наприклад, якщо під час тренування шмальнути оцелота в голову з транквілізатора, то він почне говорити щось типу лалі-лулело, що є по суті назвою цих патріотів. Ну і на третьому поверсі в медичній платформі ви можете знайти пас з Peace Walker, ну і безпосередньо, ой, <laughs> безпосередньо з п'ятої частини Ground Zeroes. І загалом персонажі дуже харизматичні, і в деяких історіях навіть прописано добре. В кінці місії з Quiet я навіть розплакався. Ну і ще крутий цей Череполикий Skullface з його бажанням просто знищити всіх англомовнюків. На кінець скажу, що гра лишила в мене приємні спогади, навіть не дивлячись на ті недоліки, що я перелічив загалом. Все. Донатьте на зе ес у, якщо хочете, можете кинути гривню мені, там посилання буде в описі внизу, і що ж, бувайте!